дві тисячі дев'ятий рік. Весна. Ось березневий місяць на, на порозі. Тепленьке сонце ніжить нас усіх, але зима не хоче відступати. Права тримає у руках своїх. То випускає свій сніжок останній морозчиком оповива кругом, заманюючи діточок, звичайно, погратись сніжками на вулиці гуртом. Прийшла весна, земельку обігріла, усе, що спало врешті, ожило. І гілочки дерев, і квіти, і травичка, як килим жито в полі пролягло. І пташечки, цвіркочучи весняно, злітають радісно у небо голубе. І, рі- і рівчачок дзюркоче по стежині, він грає і заворожує тебе. Заполонила землю ця веснянка, вдихає нам найкращі почуття і щастя, і любов, і віру, і надію, і радість в душу вселює вона. З весною, з любов'ю, з вірою і надією в найкраще життя в нашій Україні.